Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Тема нашої сьогоднішньої молитви – зростання. Це слово, яке ми часто чуємо, але чи завжди розуміємо його глибину? Ми бачимо, як ростуть дерева, як зростають наші діти, але духовне зростання – це щось невидиме, тихе і водночас найважливіше в нашому житті. Можливо, ви відчуваєте, що застрягли на одному місці. Читаєте ті самі вірші, молитеся тими самими словами, але не відчуваєте глибшого зв'язку з Богом. Або, можливо, ви дивитесь на своє життя і бачите ті самі гріхи, ті самі слабкості, які були у вас і рік, і п'ять років тому. Це відчуття застою може пригнічувати. Але сьогодні ми прийдемо до того, хто є джерелом усякого росту, і попросимо його працювати в нас. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, ми хочемо наповнити наші серця вдячністю. Дякуємо Тобі за цей новий ранок, за дихання в наших легенях, за світло, що розганяє нічну темряву. Дякуємо за те, що Твоя милість оновилася для нас і сьогодні. Ми часто сприймаємо ці дари як належне, але це все прояв Твоєї любові. Дякуємо Тобі за їжу на нашому столі, за дах над головою, за людей, яких Ти послав у наше життя. Навіть за ті випробування, які здаються нам важкими, ми дякуємо, бо знаємо, що Ти використовуєш їх для нашого блага, для нашого очищення і зростання. Твоє слово в Псалмі сто тридцять п'ятому, вірші першому, закликає нас. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Господи, допоможи нам бачити Твою доброту в кожному дні, у великих благословеннях і в маленьких деталях. Дякуємо Тобі за дар спасіння через Ісуса Христа, за надію на вічне життя, за присутність Святого Духа в наших серцях. Прийми нашу щиру подяку, Боже наш. Господи, ми приходимо до Тебе з проханням про зростання у вірі. Ти бачиш, якою часто буває наша віра – хиткою, неглибокою, залежною від обставин. Коли все добре, нам легко довіряти Тобі. Але щойно на горизонті з'являються хмари, наше серце наповнюється страхом і сумнівами. Ти бачиш студента, який готується до важливого іспиту, і замість того, щоб покластися на твою допомогу, впадає в паніку. Ти бачиш підприємця, чий бізнес переживає скрутні часи, і він лежить без сну, прокручуючи в голові найгірші сценарії, забуваючи, що саме ти – його опора.
Ти бачиш матір, яка молиться за свою дитину, але її серце стискається від тривоги і шепіт страху стає гучнішим за твої обітниці. Хіба не знайоме нам це почуття, коли ми читаємо Біблію, але слова не торкаються серця? Коли ми молимося, але наші молитви здаються порожніми, немов вони не піднімаються вище стелі. Ми прагнемо віри, що не хитається під вітрами випробувань. Твоє слово в посланні до Колосян у розділі другому, вірші сьомому, закликає нас бути вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі. Господи, ми просимо Тебе саме про це. Допоможи нам пустити глибоке коріння в Тебе. Нехай наше знання про Тебе перетвориться на глибоку особисту довіру. Навчи нас триматися за Твої обітниці, коли все навколо руйнується. Даруй нам віру, яка бачить невидиме, яка сподівається на неможливе, яка довіряє Твоїй доброті навіть у темряві. Просимо, зрости в нас віру, яка буде нашим щитом від вогненних стріл лукавого. Ми віримо, що Ти можеш це зробити. Всевишній Боже, ми також молимося про зростання в нашому характері, щоб ми ставали все більше схожими на Твого Сина, Ісуса Христа. Ми визнаємо перед Тобою, що в нашому серці так багато того, що не прославляє Тебе. Ти бачиш нашу нетерплячість, коли ми стоїмо в черзі або застрягли в заторі, і роздратування закипає всередині. Ти чуєш різкі слова, які ми говоримо нашим найближчим, коли втомлені або засмучені. Ти знаєш про нашу гординю, яка проявляється в бажанні бути правим у будь-якій суперечці, у таємному задоволенні від чужих невдач, у порівнянні себе з іншими.
Як часто ми дозволяємо собі брати участь у плітках,
обговорюючи інших за їхньою спиною, замість того, щоб молитися за них. Як часто ми обіцяємо щось зробити, а потім лінуємося і відкладаємо. Це щоденна боротьба, Господи, і ми відчуваємо, що самі не можемо перемогти. Ми прагнемо чистоти серця, але наші думки бувають такими брудними. І ми згадуємо обітницю з Твого Слова, з послання до Галатів, розділу п'ятого, віршів двадцять другого та двадцять третього. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Отче, ми просимо Тебе, зрощуй в нас ці плоди. Святий Духу, працюй у наших серцях. Коли ми готові вибухнути гнівом, даруй нам довготерпіння. Коли ми хочемо сказати гостре слово, даруй нам лагідність. Коли нас спокушає гординя, даруй нам смирення.
Коли ми хочемо засудити, наповни нас милосердям. Допоможи нам бути добрими не лише до тих, хто добрий до нас, а до всіх. Навчи нас контролювати наші емоції, апетити та бажання. Ми віддаємо Тобі наш характер, як глину в руки гончаря. Перетвори нас, Господи, на свій образ. Отче милосердя, наше зростання неможливе без зростання в любові до Тебе і до людей, яких Ти помістив поруч. Ми визнаємо, що наша любов часто є егоїстичною, умовною і слабкою. Як важко нам буває любити тих, хто нас образив. Ми роками можемо носити в серці гіркоту, знову і знову прокручуючи в пам'яті завданий біль. Ти бачиш напругу в сім'ях, де чоловік і дружина живуть як сусіди, забувши про ніжність і повагу. Ти бачиш біль батьків, які не можуть знайти спільну мову зі своїми дорослими дітьми. Ти бачиш розділення в церквах, де брати і сестри засуджують один одного, забуваючи про заповідь єдності. Нам легко любити тих, хто приємний і хто любить нас у відповідь. Але як щодо складної колеги на роботі? Як щодо галасливого сусіда? Як щодо родича, який постійно критикує? Господи, наша людська любов вичерпується.
Ісус,
Ти дав нам приклад і заповідь. У Євангелії від Івана, в тринадцятому розділі, тридцять четвертому вірші. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви. Ми просимо Тебе, наповни нас Твоєю божественною, безумовною любов'ю. Даруй нам силу прощати так, як Ти простив нас. Навчи нас бачити людей Твоїми очима, бачити не їхні недоліки, а їхню потребу в Твоїй благодаті. Дай нам мудрості будувати мости, а не стіни у стосунках. Допоможи нам служити один одному в смиренні, не шукаючи власної вигоди чи визнання. Нехай наша любов буде не просто словами, а діями, терплячою, доброю, незаздрісною, не гордою. Нехай наша любов до інших стане найгучнішим свідченням Твоєї любові до цього зраненого світу. Отче Небесний, ми завершуємо нашу молитву, збираючи всі наші прохання і складаючи їх біля Твого престолу благодаті. Ми просимо Тебе про глибоке, справжнє зростання, зростання у вірі, щоб ми могли довіряти Тобі в усіх обставинах, щоб наші корені глибоко проросли в ґрунт Твоєї істини. Ми молимо про зростання в характері, щоб плід Святого Духа визрівав у нашому житті, перетворюючи нас на образ Христа, роблячи нас терплячими, добрими та смиренними.
Ми благаємо про зростання в любові, щоб наші серця розширилися і могли вмістити безумовну, жертовну любов до наших ближніх, зцілюючи стосунки та свідчачи світові про Тебе. Ми покладаємося не на власні сили, бо знаємо, що вони мізерні. Ми покладаємося на Твою силу і Твою вірність. Твоє слово в посланні до Филип'ян у першому розділі, шостому вірші, дає нам неймовірну надію. Я певний того, що той, хто в вас розпочав добре діло, виконає його аж до Дня Христа Ісуса. Ми тримаємося за цю обітницю. Ти розпочав, ти і завершиш. Дякуємо Тобі, що Ти не залишаєш нас такими, якими ми є, але постійно працюєш над нами. Довіряємо Тобі цей день, цей тиждень і все наше життя. Продовжуй свою працю в нас, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас.
Духовне зростання
– це не спринт, а марафон. Будуть дні, коли ви будете відчувати себе сильними у вірі, і будуть дні, коли ви будете падати. Будуть перемоги над гріхом і будуть поразки. Це нормально. Головне – не залишатися лежати. Головне – знову і знову підніматися, знову і знову приходити до Божого престолу благодаті, знаючи, що Він не засудить, а прийме, простить і дасть нові сили. Не порівнюйте своє зростання зі зростанням інших. Бог має унікальний план для кожного з нас. Ваша подорож унікальна. Будьте терплячими до себе, як Бог терплячий до вас. Пам'ятайте слова з другого послання Петра, розділу третього, вірша вісімнадцятого. Але ростіть у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Просто продовжуйте рухатися до Нього. Кожен крок, навіть найменший, має значення. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви також прагнете зростання у своєму житті, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу молитовну єдність. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це, щоб не пропускати наші щоденні молитви. І, будь ласка, поділіться цією молитвою з тими, хто, на вашу думку, також потребує підбадьорення на шляху духовного зростання. Нехай Господь рясно благословить ваш день і ваш тиждень. Нехай Він дасть вам силу, мудрість і радість на вашому шляху. Миру вам!